Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо всіх у новому випуску Deep Dialogues. З вами Роман Басько та Мирослав Кубов.
Вже зовсім скоро настануть різдвяні свята, особливі дні для кожного з нас. Водночас це час, який втілює в собі багатство українських традицій та звичаїв. І саме тому ми сьогодні поговоримо про не менш важливу тему, пов'язану з Різдвом, а саме про вертеп, організований українськими дисидентами наприкінці 1971 року, і про те, до чого він призвів.
Нам усім добре відомо, як радянська влада намагалася знищити все українське. Це стосувалося не тільки питань мови та літератури, в яких активно впроваджувалася політика русифікації, але й традицій, які за наказом радянського тоталітарного режиму викорінювалися разом із національними та релігійними особливостями українського народу.
Різдво – одне з найважливіших свят для українців, завжди було під ударом радянської ідеології. Спочатку боротьба була жорсткою, але згодом стала більш завуальованою. Різдво намагалися приховати за святкуванням Нового року, а деякі колядки змінювалися під радянський лад. Однак традиція святкування Різдва, попри всі спроби викорінення, жила в серцях українців. Навіть наприкінці 1940-х та на початку 1950-х років люди відвідували храми та, згідно з численними документами, у них зберігалася ще й традиція колядування.
Саме тому вагому роль у збереженні українських звичаїв відігравали дисиденти. Так, одним із найяскравіших прикладів стала організація вертепу, що планували провести у новорічну ніч 1972 року.
Ініціаторкою проведення вертепу стала правозахисниця та лікарка Олена Антонів, колишня дружина В'ячеслава Чорновола. Серед учасників була переважно молодь зі Львова та Києва. Серед них були шістдесятниця Любомира Попадюк, поет та дисидент Василь Стус, правозахисник Михайло Горинь, поетеса та шістдесятниця Ірина Калинець, Стефанія Шабатура та інші. Їхня репетиція відбувалася у Львові, в оселі на вулиці Спокійній, 13, де вони збирали різні необхідні для вертепу речі.
Ірина Калинець згадувала про цю оселю як своєрідний пункт опори, в якому здійснювалася підготовка до важливих подій. Саме там, за її словами, поверталися люди з ув'язнення і знаходили не лише матеріальну допомогу, але й душевне тепло. Також зазначимо, що вертеп дисидентів був досить цікавим та унікальним, позаяк він поєднував елементи різдвяного вертепу із маланкою та щедрим вечором.
Проте ми зосередимося на події, що відбувалася у новорічну ніч 1972 року, коли колядники, діючи з максимальною обережністю, вирушили вулицями Львова, попри заборону зі сторони радянської ідеології. Зазначимо, що в цей період Комітет держбезпеки при РМ УРСР доповідав, що вживає заходи, спрямовані на припинення колядувань і боротьбу з їхньою популярністю серед населення. Крім того, КДБ без жодних вагань здійснював різноманітні провокації, аби перешкодити чи дискредитувати діяльність колядників. Радянський режим, у свою чергу, часто відправляв у середовище дисидентів власних агентів, які мали розкрити так звану антирадянську діяльність.
Проте показовим було зізнання Бориса Ковгара, співробітника Музею народної архітектури в Пироговому, який писав майору КДБ про те, як він намагався війти в довіру до дисидентів. Під час підготовки до організації новорічних вертепів Борис Ковгар так захопився ідеями та атмосферою українських дисидентів, що навіть сам вирішив перейти на їхній бік. Звісно, така зрада йому з рук не зійшла, тому згодом агенти КДБ відправили його у психіатричну лікарню.
Під час проведення вертепу колядники відвідали чимало відомих людей, серед яких були Роман Іваничук, Ростислав Братунь, Микола Петренко та інші. Отримані кошти організатори хотіли спрямувати на підтримку дисидентів, тодішніх політв'язнів, їх сімей, а також на видання українського вісника. Проте доля склалася зовсім по-іншому.
Радянська влада чітко розуміла, що покарання учасників має бути максимально жорстким. Саме тому виникла так звана справа Добоша, яка стала інструментом для масштабних арештів і подальших репресій.
Зазначимо ще випадок, коли бельгійський студент українського походження Ярослав Добош приїхав до Києва, щоб зібрати та передати за кордон матеріали для Українського допомогового комітету та спілки української молоді, до якої він належав. Під час свого перебування він зміг отримати словник Рим української мови, фотографії Валентина Мороза, а також інформацію про Василя Стуса, та навіть зустрітися з дисиденткою Стефанією Гулик-Гнатенко. Проте його переслідували агенти КДБ, і вже 4 січня 1972 року йому висунули звинувачення у проведенні підривної антирадянської діяльності. Як наслідок, у нього відібрали особисті речі та декілька книг.
Інформація про його арешт з'явилася у ЦК КПУ «Радянська Україна» через 11 днів після його арешту. Цілком ймовірно, що кадебісти використали цей час для обробки Добоша та виявлення інших осіб, які відправили його на українські терени. Паралельно з цим, 12 січня 1972 року було розпочато операцію «Блок» з метою здійснення арештів національно свідомих та активних громадян.
Як наслідок, протягом 12-14 січня було заарештовано щонайменше 19 осіб, 11 у Києві та 8 у Львові. Серед них опинилися такі українські дисиденти, як Василь Стус, Іван Світличний, В'ячеслав Чорновіл, Ірина Стасів-Калинець та інші представники української інтелігенції. Їх було звинувачено за статтею 62 Кримінального кодексу УРСР «Антирадянська агітація та пропаганда», що передбачало 5-7 років позбавлення волі у таборах суворого режиму та 3 роки заслання.
Заарештованих намагалися зламати як морально, так і фізично, руйнуючи їхні бажання до боротьби. Для цього радянська влада використовувала метод каральної медицини. Якщо когось із заарештованих було важко звинуватити у порушенні відповідних статей Кримінального кодексу, його оголошували божевільним і відправляли до психіатричних лікарень.
Однак репресії тривали й надалі. Загалом за 1972 рік було репресовано 89 осіб. До того ж, у наступному році Ященко, колишній керівник хору «Гомін», і Рудчик, науковий співробітник Інституту ядерних досліджень АН УРСР організували колядування, що й привернуло увагу КДБ. Як наслідок, вони знову здійснили арешт ініціаторів. Однак, незважаючи на всі ці події, традицію все ж таки продовжували підтримувати. Так було сформовано дві групи по 10 осіб, які колядували у новорічну ніч.
На початку 1974 року на ім'я нового секретаря ЦК Компартії України Володимира Щербицького надійшов секретний донос про підготовку новорічних колядок окремими націоналістично налаштованими особами. Тому після арештів організаторів проводилися так звані профілактичні бесіди.
Загалом до кінця 1974 року вже було заарештовано близько 200 діячів дисидентського руху, звинувачених в українському буржуазному націоналізмі та поширенні самвидаву.
Згодом радянська влада застосувала звичні для неї методи боротьби з колядниками, прослуховування телефонних розмов, стеження, залучення посилених загонів міліції та дружинників. Однак, наперекір усім цим методам, українські традиції зберігалися, особливо серед дітей, які часто колядували в межах сіл, про що свідчать численні документи КДБ.
Таким чином, можна стверджувати, що метою репресій була спроба придушити та нейтралізувати діяльність інтелектуальних кіл, дисидентства та загалом найбільш активних осіб, аби налякати суспільство. Це, звісно, дещо вплинуло на організацію публічних колядувань, проте сама традиція продовжувала існувати.
Отже, насамкінець зазначимо, що збереження традицій стало одним із символів боротьби української нації за свою ідентичність. Наперекір усім арештам, заборонам і різним способам відвернення уваги, українські дисиденти продовжували захищати культурні коди нашого народу. Тому вже у період перебудови 26 грудня 1990 року Верховна Рада УСРСР проголосила Різдво, Великдень та Трійцю вихідними днями.
Сама ж організація різдвяного вертепу наприкінці 1971 року та подальші репресії та арешти демонструють важливість збереження українських традицій та страх радянської системи перед ними, адже культура – це багатогранне явище, яке потребує захисту, а також боротьби за своє існування.
З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Мирослав Кубов та Роман Басько. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.